Друзі, всім привіт! Я Віталій Ігнатенко, і сьогодні ми приїхали на риболовлю на ляща, плотву. Подивимось, ну може, якщо прикормимо карпа, буде взагалі супер. Так що, друзі, перед початком відео ставимо моцніші лайкоси, підписуємося на канал, сто процентів підписуємося, друзі. Е, ставимо колокольчики, щоб не пропускати відео. А ми, друзі, будемо ловити рибку. Ось у нас така чудова водойма, на яку ми приїхали. Водойма досі є, ну, така непогана, велика. Тут є і карась, і карп, і лин, і щука, і лещ, і плотва. Навіть говорили, є і сом. Друзі, навіть говорили, є сом. Витягували в тому році тут сома теж. Так що постараємося в цьому році, друзі, теж спробувати виїхати сюди на сома. А ось, друзі, на що ми сьогодні ловимо, на які дамблси. У нас розмір п'ять десять, вісім десять є. Це у нас ананас. Ананас великий, ну, більші, менші, скопекси так же само, друзі. Мандаринка. Це я не знаю, це сказали теж класний. Шоколад із чимось змішаний. І тут у нас ще є малинка, теж маленький дамблс. І це сирний у нас такий. Теж сім десять. Але цей сім десять ми беремо трошки подрізаємо і робимо його під трошки меншого. Знаєте, погодка міняється, то хмари йдуть, то сонечко світить, але то нічого нам не заважає. Будемо рибалити далі. Чекаємо на покльовочки. Ось, друзі, ми замочили пелиці на риболовлю. Це у нас перше, де лежить годівничка. Це у нас фірма така, як у нас в Україні Real Fish, але тут вона трішечки інша. Це ми замішали вкус типу рибки мастер. Далі друга. Йдуть спеції, теж Real Fish, тільки вже Classic туди ми додали, зробили змішаний.
Третій той, то у нас іде манго і додали крильового борошна туди. Це, друзі, ідуть чисті спеції у нас. А це чисто манго. Ну тут спеції ми додали чесничку туди. Так що, друзі, будемо відправлятися на риболовлю. Ось, друзі, сіли поїсти. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. У нас покльовочка, друзі. Ну, зараз підтягнемо, подивимось. Щось попало. Щось бере. О! Оп, оп, оп. О, пускає. Зараз ми зараз будемо його брати. Що воно там є? Так, фіксуємо телефон. Нашу камеру фіксуємо. Давай, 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 давай. Опа. Є, друзі, він там по-любому сидить уже. Опустив повністю. Дивіться. Пішов на нас. Пішов, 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 пішов. Опа! Є, друзі. Є щось. Є, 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 є. Так. Щось, друзі, є. О, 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 о. Щось бою навіть дає. Ого. Тихо, тихо. Що то там таке? Може лещ, друзі. Може лещ. Го, го, друзі, бачите, що робить? А, карпік маленький, друзі. Маленький карпік, тузик. Стій, я тебе зараз покажу, да відпущу, що ти пригаєш. Маленький. Ось, друзі, такий коробчук клюнув десь до пів кіло. Такий маленький коробчук. Так що, друзі, зараз відпускаємо його. Друзі, це у нас зараз п'яте квітня. Світить сонце, іде сніг. Десь таке бачили чи ні, друзі? Ви мені скажіть. Випустив, друзі, того карпіка маленького, хай пливе, хай росте, зве нам бабушку, дідушку. А ми будемо чекати вже щось на більше, або на ляща, або крупнішого карпа. Так що ловимо, друзі, далі. Друзі, а ми їмо наше українське сальце. О-о-о-о, покльовка! Дивіться, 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 як вириває. Знову покльовочка. Дивимось, що там.
Що? Я ще нема. Попустило і мовчить. Друзі, попустило і мовчить. Зараз підтягуємо. Зараз побачимо. Є, є, є. Є, друзі, щось смикає. Смикає, смикає. О-о-о-о! Ого! Фракціон пішов, друзі, працювати. Нічого собі. Що це там таке? Що це там таке прийшло до нас в гості? Не дало мені сальця поїсти нашого українського. О, щось б'ється гарно. О-о-о-о. Тихо, тихо, тихо. Знову, друзі, коробчук. Знову коробчук. Гад такий. Знову, друзі, коробчук. Витягли знову коробчука. Оцей такий трішки менший. Зараз його відцепимо і будемо відпускати. Йо-моє, друзі. Дивіться, яка у нас погодка файна. Сніг іде. Ще який крупний спустився. То погодка файна, ні? А коробці беруть, вже добре. Так що робимо фото і відпускаємо. А йде по маму і папу, дідушку і бабушку, а не ті тузики маленькі. Будемо ловити. Друзі, я просто в шоці. Дивіться, що яка крупа валить. Подивіться на цю погоду. Це п'яте квітня. Це файна погода, друзі, дивіться. Але нічого, нас це не зупиняє. Зараз хмара пройде і буде бомба. Будемо далі рибачити. Друзі, ось лежить цей коробчук, що тільки що витягнув, ще не встиг навіть фото зробити. Друга у нас покльовка, дивіться, дивіться, що робить. Пробуємо підсікати. Що це, коробчуки зайшли чи що? На точку. Не дає навіть фото зробити. На щось таке подобне смикання, як коробчук. Блін, та що це таке робиться? Це що це таке? Яке бойке. О, о, друзі, дивіться, яка плотвина. Дивіться, яка плотка, друзі. То труба, я ще такої не бачив в житті ніколи. Я в шоці.
Подивіться, яка це махіна. Чи це краснопір, чи це плотка, чи це голавель. Що це таке, друзі? А вже конопельки наїлася, вже срає. Яка здорова. Я в шоці, друзі. Що? Закидаємо зараз. Фоткаємо і закидуємося знову. Викидаємо того коробчука, хай пливе. О, то хоч таку рибку нам позвав, то добре, зараз ще прикормимо. Друзі, у нас ще одне брання, щось смикає. Зараз будемо дивитися. Опа, попустило. Цікаємо, є щось. Друзі, є щось. Є якась рибка в нас. Є, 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 є. О, фракціончик даже працює. Даже фракціончик працює, друзі. Щось є. Щось б'ється. Ох, зараза обірвалося. От гадость. Собача печінка одорвалася. Опариша погризла. Вон, бачите, друзі, який опариш погризаний. Зараз будемо перезакидати, значить. Друзі, була якась покльовка, непонятна, не знаю. Зараз буду пробувати, бо щось виривало аж палку. Чи є воно щось, чи немає, не знаю, зараз побачу. Ну, вроді не відчуваю. Ні, зійшло. Ну, смикало гарно, друзі. О, опариші постягувало, бачите? Опариші стягнуті. Ну, смикало гарно. Друзі, у нас якесь брання є. Смикає у нас гарненько. Ух! Щось бойке дуже. Щось дуже у нас бойке йде. Щось дуже б'ється. Може карпік знову. Треба його трішки на другу сторону вивести, щоб він не пішов нам на ту нашу палку. Ух! Фракціончик працює. Ой, щось іде, іде, іде. Карпік, напевно. Так, друзі, карпік. Коропець іде знову у нас. Опа. Ми взяли знову, друзі, карпика. Такого невеличкого знову. Це цього року запускалися карпики. І оце вони зараз і клюють. Але цей раз я закинув один опариш, хробак на половинку. Вон, бачите? І закріпив його знову опаришем.
Знов зарази карпіки зайшли на нашу точечку. Але то нічого. Будуть карпіки теж добре. За верхню губку гарненько. Але гачечок маленький, не можу зняти. Ці хробаки ще не дають. Щоб гачка не погнути. Хробаки повикидувати. Значить, хробаки живі навіть. Хробак червоний ще навіть живий. О! Зняв, друзі. Ось такий карпік, навіть не буду робити фото. Йдемо його відпустимо. Хай пливе. Ось. Погнав. Пливи, пливи, пливи. О, бачите, поплив. Гарненько, гарненько поплив. Хай пливе. Зве маму, маму і тата, бабушку, дідушку, хай крупніших зве вже. То що це мелюзга одна клює. Друзі, не встиг вам засняти, але вже ось підтягую коробчука. Куди, куди пішов? Не було, друзі, покльовок півтори години взагалі. О. Гачка хоч лишив, лишив. Вон, бачите, який тузик маленький. Знімаємо рукавиці, вже трошки прохолодно у руки. Вже вечір. Так, біжи, біжи, біжи. Хай біжить. Зве старших. Перша, друзі, була покльовочка. Узяв плотвину одну гарну, якраз говорив по телефону. Не засняв. Чуть-чуть менша, ніж перша. Майже така, як цей коробчук. Плотвинка. Все, погнав. Хай пливе. Чуть-чуть меншу взяв плотвину, друзі. Зараз покажу в садку. Вона вже лежить. Вон, дві плотвинки у нас. Такі. Ну, поки говориш по телефону, то воно як завжди. Як не говориш нічого, друзі, не робиш, воно не хоче брати. Чекав, чекав і не брало нічого. Півтори години просидів, взагалі нічого не взяло. А це буквально за скільки? Я тільки перезакинув, вхопила відразу плотвина. Думаю, настрою, ну, тільки підтягував там жилку і вже тут коробчук клюнув.
Ну таке, друзі, що? Будемо поки ще, ще годинку порибачимо. У нас вже п'ята вечора. Ще годинку до шостої. Там десь, може годинку, годинку п'ятнадцять такого. І вже колега приїде і будем, буду їхати додому. Хватить цілий день рибачити, ну його в баню. Трошки втомлюєшся цілий день, але то таке. Добре, що хоч є покльовки, то хоч воно цікавіше. Бо як взагалі нічого немає покльовок, то, то, то є труба. Друзі, так що зараз закидаємо і чекаємо ще покльовок. Опа, друзі, у нас покльовочка. Спіло. Чекаємо. Опа, є щось. Є у нас рибка. Є рибка, є рибка. Це вже добре. Щось таке взяло. Трохи давить. Коропець, напевно, знову, друзі. О, якщо фрикціончик срабатує, знаєш, коропець. Плітка так не йде. Одного лящика витягнув невеличкого. Грамів триста. Що ж це таке? Коропець. О, зійшов, друзі. Коропець був. Коробчук. Річки летять. Тут дві і там одна он сіла. А ті там далі полетіли. Розділилися. Ну що ж, друзі, будемо ми на цій, як кажуть, ноті прощатися. Е, порибачили дуже сьогодні добре. Е, покльовки були, риба була. Е, ви бачили там у відео. Так що, друзі, е, ставимо за таке відео моцніший лайкос. Підписуємось на канал, пишемо коментарі, е, тиснемо на колокольчик, щоб не пропускати відео. Е, ділимося моїм відео, щоб нас бачили більше людей, щоб мене побачило. І, друзі, зараз вам ще покажу наш покажу улов, що ми сьогодні додому візьмемо, а карпики ми повідпускали. Так що, друзі, всім до зустрічі, всім па-па, всіх люблю. Ви в мене самі найкращі.
Ну що ж, друзі, ось наш уловчик, який ми беремо додому. Ось дивіться, які плітки, друзі. У мене ручка, звісно, не маленька. Дивіться, які красуньки. І так же само лещик гарненький. Ну, там ми три рибки візьмемо додому. А остальне хай росте. Карпики хай ростуть. Ми їх відпустили. Так що, друзі, всім па-па.